Масована атака на столицю, а також на Харків, на інші деякі міста України прямо другого вересня. Прямо вранці. Діти зараз намагаються доїхати до шкіл, там святкові лінійки сьогодні, перші дзвоники. І я от сиджу сьогодні в автомобілі, а за моєю спиною метрів за тридцять збита ракета, зруйнована будівля, поліцейські, ну, багато людей. Я думаю, от ось те, що я бачу на власні очі, оце воно буде зі мною постійно, кожного дня. І я це буду бачити. Я буду бачити, що війна може дістатися до кожного з нас. Хто був у Миколаєві, в Одесі, в Херсоні, в Харкові, в Сумах, той, напевне, бачив, що в цих містах часто немає просто двора, в якому не було б наслідки війни. І ці люди хочуть зупинки війни. Але чим далі від фронту, тим нам здається, що ситуація не така, можливо, і критична. Насправді ситуація критична. Сьогодні столицю просто шмаляли чим тільки хотіли і чим тільки могли. Воно щось збивалось, звісно, але воно збивається над містом, над великим містом. Воно, можливо, і не долітає туди, куди воно було призначено, там, де здали геоточки, напевно, або ну, ворог знає, де що знаходиться. Оце коли кажуть, там, не здавайте, не то, не фотографуйте. Та ворог все знає. Ворог все абсолютно знає, куди він б'є і так далі. Але е, головне навіть не це. Е, головне те, що коли я сьогодні побачив, е, вже ну, журналістки, журналісти зняли відео про обстріли одного з районів столиці, і там журналістка, вона таке місце обрала, і от вона хоче показати, що, ну, коротше, коротше, нам правди не кажуть, нам намагаються показати трішки іншу реальність, заретушовану. Вам це знайомо? Коли люди викладають там Інстаграм, ще куди фотографії заретушовані такі, да? Щоб трішечки приховати те, як є насправді. Насправді, от я сьогодні, це в мене вже там друга чи третя таблетка валідолу чи корвалолу, що там. І ми прокинулись просто від свисту, далі удар. А вчора я побачив, як Харкову хтось із каналів рекомендував а, притримуватись правил двох стін.
Це так смішно було, це вже навіть ніде не постять, але один канал запостив. Які дві стіни? Які дві стіни? Які? От ми живемо в Ж К, там, де в цілому будинок новий. Я не знаю, в яких будинках живете ви персонально, але я знаю, що відсотків тридцять-сорок громадян України живуть в старих хрущовках, бо держава нічого не дала цим людям і не дала можливості цим людям заробити на нормальне житло. Так от, оте, що впало біля нас, те, що збили біля нас, я так підозрюю, що це Іскандер був, це ніякі не дві стіни. Ну просто вас поховає разом з тими стінами, з двома, з трьома, і в підвалі в тому числі. Ви бачили, що, в що перетворюються будинки, ось ці старі хрущовки, за Радянського Союзу побудовані, до речі. Вони не розраховані на, так, на таку експлуатацію, на таку тривалу експлуатацію. По вісімдесят років їх уже експлуатують, по сімдесят років. Бачили, що з тими будинками? Вони просто, ну, ну це гнилі будинки часто. А ті, що панельки, то, то взагалі то пф, від таких ударів. Страшно на це все дивитись насправді. І особливо страшно розуміти, що оце все воно забувається. От е, ми сьогодні, от хто попав, хто бачив це на власні очі, от я це знімаю, от, в принципі, ще на таких емоціях. Я так підозрюю, що і в мене певні емоції зійдуть там десь до кінця дня. Але я сьогодні приїду на стоянку, і я буду бачити зруйновану будівлю, я буду бачити вибиті шибки в новому бізнес-центрі. І отак по периметру. Я це все буду бачити. І я буду далі продовжувати стояти на своєму. Діалог про зупинку бойових дій, домовленості про зупинку обстрілів міст і критичної інфраструктури. Це як мінімум те перше, що потрібно робити. Оце там, що просили, конкретні кроки, от конкретний крок. Піднімайте трубочку, замовляйте розмову і починайте діалог. Виконайте. Та ніхто нічого не виконає. Це тільки оці розмови про реальні кроки. Назвіть мені реальні кроки. У дві тисячі дев'ятнадцятому реальних кроків ніхто не питав. Люди просто хотіли миру. Нічого не змінилось. Люди продовжують хотіти миру, незважаючи на всі ті історичні розповіді, де нам намагаються показати, що оце у нас було триста-п'ятсот років підряд. А Кулеба вже потрапив у скандал із Польщею. У нас із Польщею було. Зокрема, В'ятрович, якому довірили там інститут, він щось очолював, і декомунізації, і так далі. Так він взагалі назвав це україно-польською війною. Іде Друга світова війна, а на території, захопленої німцями, Вермахтом, іде україно-польська війна.
За що розібратись дуже важко насправді. Але ось виступила одна дама, нині покійна, царство їй небесне, і сказала, що все просто, що вони тут робили на нашій території. Так ось, ребята, я хочу, щоб ви відірвались від телевізора, я хочу, щоб ви не дивились всю цю галі... галіматью, це реально так. Я сьогодні побачив цей ефір журналістки, ну, я вибачаюсь, я дуже вибачаюсь. А, а це все розраховано на те, що більшість не знає, от ніде вона знаходиться, ні що це. Тобто вони показали картинку і пішло на всю Україну картинка. Но громадяни столиці знають, де вона знаходиться. І що там зліва, справа, спереді і ззаді, люди знають. Але цей обман будуть бачити і знати лише там тисяча, дві, п'ять, ну, п'ятнадцять тисяч людей. В масштабі країни важлива тільки картинка. І я так підозрюю, що нам не просто не все показують, нам це ще й показують е, так, як важливо показати, щоб ми з вами не думали, що все надзвичайно погано. Можете сказати, що це емоції і просто трішки страх. Так, трішки страху було, я навіть не буду заперечувати, але ті, хто от вчора в коментарях під одним відео е, люди там спілкувались і одне з одним сварились, і один каже, е, чи одна каже, ти за мир, тому що ти, в тебе емоційний стан нестабільний, бо ти під ракетами сидиш. Ви вдумайтесь, до чого дійшло. Тобто людина, яка не під ракетами, звинувачує того, що під ракетами разом з сім'єю, в тому, що цей під ракетами хоче зупинки війни. Так, ребята, ви можете помінятися. Ви можете поїхати туди під ракети. До речі, там не дуже дороге житло, можна купити біля Харкова, в спальних районах, я думаю, тисяч за десять-п'ятнадцять ви можете купити нормальну квартиру. В Покровській дуже дешево. Ви можете купити і ви можете там розповідати, як ви за війну до кінця і так далі. І наостанок, мені от цікаво, цікаво, а де перебували і перебувають, і чи підуть сьогодні на святкові лінійки в офлайн школи діти і онуки тих, хто так мужньо, сидячи під державними службами охорони, часто сидячи в хорошо укріплених бункерах, бо у нас тільки один бункерний, кажуть, бункерний, можна подумати, наші чиновники просто, знаєте, в свічках сидять і споглядають, як обстрілюють Київ і дають команди, де П П О працювати. Вони ж теж сидять гарно закритими і прикритими. Для них все побудовано. І от мені цікаво, от вони там сидять на конях і розмахують шаблями.
От легко воювати, коли твої родичі в безпеці, коли в тебе за кордоном є все необхідне для життя, там і капітали вивезені, да? Я все не забуваю, як мені один депутат написав, не мені персонально, а там один мій підписник скинув депутату. Подивіться, подивіться, як він у вас тут криє, подивіться, <laughs> от, подивіться. Блін, тридцять сьомий рік, доноси пишуть. Так ось депутат написав, що мої відео патетичні і відірвані від реальності. От не відповідають реальності. Оцей депутат сьогодні може проїхатися Святошинським, Солом'янським, Шевченківським районом і поспостерігати взагалі за реальністю. За реальністю. І бажано разом з своєю родиною. Своєю родиною. А то вони тільки нашими життями хочуть воювати. Своїми життями вони воювати не будуть. Свої життя вони бережуть. Свої капітали вони бережуть, своїх родичів вони бережуть, собачок бережуть. Фронт наближається, і він все ближче і ближче. Ситуація з Покровськом, далі Дніпро. А що буде далі, це можна тільки подумати. Воювати далі можна, можна. Тільки треба подумати, чи є у нас те, чим це робити. Чи можемо ми це робити. А якщо не можемо, і у нас нічим, то треба включати якісь запасні плани. Так може статися, що буде як ото в старому, несмішному, але корисному анекдоті. Мамо, досить торгувати, бо нема чим здачу давати. Якщо партнери не беруть участі в цій війні, якщо ми з протягнутою рукою, там Володимир Олександрович ходить, випрашує, щоби дали хоч щось, відповідь довго роз, роз, розмовляють про еф шістнадцять, потім дають якусь невелику кількість, ну і що, от столиця сьогодні. Якось не було відчутно, що люди в безпеці. От абсолютно невідчутно, бо ворог б'є страшними ракетами, які або не збиваються, або якщо збиваються, то вони прилітають просто куди попало. От я так підозрюю, що... Ладно, не буду говорити, бо наговорю зайвого. Бережіть себе і напишіть в коментарях, як ви пережили цю ніч, що ви взагалі про це думаєте і на якому ви боці. Бо, напевно, вже потрібно ставати на якийсь бік. Бо є українці, які мають у себе в подвір'ї наслідки війни, і є ті, яким здається, що війна дуже далеко. Але, друзі, вам тільки здається. Правда. Не забувайте підписуватись тут, Телеграм, Тікток, Ютуб. Бережіть себе.